Привіт, мої дорогенькі! Хочу поділитися з вами рецептом не просто гарного пляцка, а дуже ніжного, танучого на вустах сирничка. Дуже рекомендую вам спробувати. Давайте для початку приготуємо тісто. Вершкове масло сімдесят п'ять грам, цукор п'ятдесят грам, одне яйце та два жовтка збиваємо міксером, блендером, чим вам зручно. двісті грам борошна перемішуємо з десятьма грамами розпушувача та додаємо до масла з яйцем та замішуємо м'яке тісто. При потребі додаємо ще борошно. Форму застеляємо пергаментним папером, рукою викладаємо тісто та рівномірно розподіляємо, формуючи бортики. один кілограм сиру перебиваємо в комбайні, в блендері або можна протерти через сито. Додаємо двісті грам цукру, десять грам цедри лимону. Для цього лимонну шкірку тремо на терці, два яйця та чотири жовтка і все гарно перемішуємо. двісті грам молока та сто п'ятдесят грам вершків, у мене жирністю двадцять відсотків, змішуємо та розчиняємо в них сорок грам ванільного пудингу та додаємо до сирної маси та добре все перемішуємо. Виливаємо все на тісто, викладаємо половинки персиків, у мене консервовані без шкірки. Та відправляємо до розігрітої духовки до ста сімдесяти вісімдесяти градусів на шістдесят-вісімдесят хвилин. Це все залежить від вашої духовки. Орієнтуємось на сирну масу, вона має ущільнитись та підрумянитись. У мене електрична духовка, то перші тридцять хвилин я пекла на режимі нижнього нагрівання, а потім верх-низ разом та орієнтувалась саме на колір сиру. п'ять охолоджених білків збиваємо у блендері або міксером, додаємо двісті грам цукру та продовжуємо взбивати до м'яких піків. Та рівномірно викладаємо на сирник. Печемо при температурі сто шістдесят градусів, допоки не зарум'яниться бізе. Я пекла приблизно хвилин десять-дванадцять, але ви дивіться саме на колір бізе.
Наш сирничок охолоджуємо у формі до повного охолодження, бажано на холоді. На поверхні поступово почнуть з'являтися крапельки, це і є наша роса. А які ви любите пляцки? Поділіться зі мною в коментарях. Також мені буде приємно отримати від вас вподобайку, звісно, якщо вам сподобався мій рецепт. Також пропоную підписатись на мій канал, і так ми з вами точно не загубимось, а будемо і надалі готувати разом українською та з любов'ю.